Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі "Сир назавжди". Сьогодні у нас двадцять шосте квітня. Відео для підписників, для своїх. І, можливо, це символічно, але ми сьогодні починаємо серію передач, серію відео про торгівельні мережі в Україні. Тема надзвичайно глибока, дуже багато контенту, інформації. Сьогодні я почну з вами ділитися нею. Отримаєте інсайдерську інформацію про систему бонусів в торгових мережах. Коли ви бачите кінцеву фінальну ціну на продукт харчування, той чи інший, в мережах, ви е, часто задаєтесь питанням, яким чином вона формується, чому товар став дорожчий чи дешевший. І от е, в випадку з націнками торгових мереж треба розуміти, що часто більшу частину націнки, яку ви бачите на полиці в магазині, формує навіть не е, сама мережа, коли там за гривню купила і за гривню двадцять продає, а ще й система масових бонусів і різних е, видатків, які несе виробник, маючи стосунки економічні, маючи контракт з мережею. Чомусь так сталося, що мені завжди легше для того, щоб, знаєте, сфокусувати і <laughs> зафіксувати слухача в тій чи іншій ситуації, розповісти якийсь анекдот. Тому що анекдот ніби він запам'ятовується краще і характеризує ситуацію. От в даному випадку хочу зразу розказати вам про стосунки між виробником і мережею. Так? Старий єврейський анекдот бородатий з дев'яностих, коли приходить молода дівчина до равина в Одесі і каже: «Ребе, от у мене завтра перша шлюбна ніч, і підкажи мені, одягати ночну сорочку чи ні?» Ребе так здивувався, каже: дівчинка, постій за ширмочкою. Постій за ширмочкою, бо Абрам вже заходить. Абрам забігає, каже, ось останні сто доларів, жінка не знає, куди мені вкласти, в акції ем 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 чи інвестиційного фонду «Берізка». І Ребе відповідає: слухай, Абраме, вкладеш ти в ем ем ем, вкладеш ти в «Берізку», все рівно тебе чпокнуть.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
До речі, дівчинка, виробник, вас це теж стосується. Звичайно, чим більша мережа, чим більше значення вона має, чим більшу частку має в обсягах продаж всередині країни, тим більш нахабні вимоги ця мережа ставить для постачальників. Ви повинні розуміти найважливіше, що основа фінансового благополуччя мережі складається з двох частин. Перше – це товарний кредит за продукцію наших виробників, тобто вони отримують продукти, продають їх і потім цими грошами користуються. Як у випадку з польськими сирами чи з польською молочникою, тобто вони собі дозволяють, наприклад, взяти сири українських виробників, підняти на них, можливо, навіть націнки, Продати їх, потім за ці гроші по передплаті отримати продукцію з Польщі і із знижкою продати її задешево. Крім того, що наші виробники потрапляють в невигідні для них умови, ми бачимо якісь граничні краєві випадки, коли великі мережі продовжують розвиватися і процвітати, а наші найкращі виробники банкрутують. Як я вам приводив приклад, фактично самий, окей, на мій погляд, якісний сир, тобто смачний, ферментований, з якісної сировини виробляв Канівський е, сирний комбінат. Цей комбінат зараз банкрут. Якраз тому, що не були регламентовані відносини законодавчо між мережами і українськими виробниками. Ну і в другу чергу, крім товарного е, кредиту, вони мають е, величезну кількість різних прописаних в контрактах і не прописаних, про що будемо говорити далі, різних поборів з виробників. Наведу один такий приклад, що крім бонусів, яким, яких ми сьогодні торкнемося, мережа е, набирає різні е, фінансові так звані відшкодування для себе, коли вона проводить акцію. Будь-яку акцію, яку ви бачите в магазині і бачите дешеву ціну, пам'ятайте, її фінансує безпосередньо виробник. Всі фінансові витрати мережа завжди кладе на виробника. Всі фінансові проблеми з якістю, які виникають, в тому числі, можливо, по причині зберігання в мережі, мережа кладе на виробника. Навіть в прямих контрактах часто прописують відсоток повернень, причому навіть якщо цих повернень немає, які виробник компенсує. Це може бути один, два, три відсотка. Цього теж ми торкнемося в майбутньому. І так, товарний кредит, який перетворюється в фінанси, якими потім мережа вільно оперує, вона відкриває нові магазини, вона закуповує товар у інших постачальників по заниженій ціні, бо ціна по передплаті і на відтермінування відрізняється. Ми з вами побачимо, що навіть в контрактах, які мережі на сьогодні укладають, існують цифри в два місяці, в три місяці. При тому, увага, що часто мережі навіть їх не виконують. Тому, коли ви власник продукції, ви виробили і ви виробник, і постачаєте свою продукцію в мережу, ви фактично втрачаєте гроші на місяця, а іноді на півроку. Ще один приклад. Коли оця компанія наша, для багатьох улюблена, Клуб сиру, не банкрутувала, вона вимушена була, це факт вам цікавий, кожного року перезаключати контракти. Тобто вони працюють, дві найбільші мережі в Україні – А Т Б і Сільпо. От вони рік працюють з А Т Б, ті перестають їм платити по контракту, затримують оплату. Тоді вони, маючи статус дійсно якісного виробника, подають до суду і перемикаються на іншу мережу, на Сільпо. Далі ця ситуація повторюється з Сільпо, і вже на наступний рік вони починають постачати свою продукцію в А Т Б. Вони не мали можливості фінансувати обидві мережі одночасно.
Така сумна тема, тому ще вам історія, не анекдот, але пам'ятаєте жіночий тост знаменитий, що у кожної жінки повинен бути там норка на шиї, ягуар в гаражі, що там ще, лев у ліжку і той козел, який за все це платить. От в даній ситуації козлами є українське виробниче суспільство, яке розвиває мережі, дотує їх, дозволяє їм почувати себе прекрасно в фінансовому плані, а при цьому комбінати один за другим падають, падають, батають, банкрутують. Абсолютно зрозуміло, що процес розвитку мереж – це процес загальносвітовий, це тренд. В свій час, так само як і в Україні, великі мережі вбили практично маленькі мережі чи приватні магазинчики в тій самій Англії, Німеччині, в Америці. Це все нормально і це світовий тренд. Але держави в цих випадках виступають як е, той орган, який створює правила гри, кома, які вигідні самій державі. Абсолютно очевидно, що закриття власних комбінатів і заводів, виробництва закриття не є вигідним для ще раз. Ні в якому разі не виступаючи за зарегульованість економіки, я, звичайно, виступаю за е, прийняття відповідних законодавчих актів, які е, обмежують мережі в цих, скажімо так, домаганнях, е, ну, по-простому, знищити українську промисловість. Увага в тому, коли для імпортних виробників, для імпортної продукції створюються умови кращі, кращі за умови для власних виробництв і для власних виробничників, для власної продукції. Це недопустимо, і якраз з цим тільки я і пропоную нарешті заборотись і вирішити це питання. Крапка. Добре, ну, із вступом визначились, позицію автора почули. Давайте тепер переходимо до суперсекретної інформації, яку ви ніде не побачите, крім контрактів наших виробників з мережами, і де написано, що за розголошення цих таємниць, бла-бла-бла і так далі. Значить, я проаналізував умови за останні три роки. Хочу вам сказати, що вони практично не змінилися. Є зміни в реальній поведінці торговельних мереж з націнками. Про це я розповім в наступних випусках. Але е, зараз переходимо все-таки до бонусів. Е, вони складаються з двох основних. Це так званий бонус за маркетинг і ще більший, найголовніший ретробонус. Тобто, про що йде мова? Е, продається певний товар, продали, скажімо, на тисячу гривень. От е, просто поза е, тим, яку націнку робила мережа, нагадаю, від десяти до сорока відсотків, будьте ласкаві, ще там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків заплатіть нам за те, що ми, в принципі, ваш товар продавали. Таким чином, забігаючи наперед, ви повинні розуміти, що від ціни виробника продукція може здорожчати до полиці магазину півтора-два рази. Повторюю, на п'ятдесят-сто відсотків. І це робота мереж України. Запам'ятали?
А тепер до бонусів. Так, нарешті до вашої уваги можете собі зупинити відео, зафіксувати, скріншот зробити. І так, це абсолютно секретна інсайдерська інформація з контрактів між виробниками і мережами. Я їх, бачите, всі звів до таблиці єдиної, де ви можете побачити, як і скільки кожна мережа обдирає виробників поза своєю власною націнкою на продукцію, на так званий ретробонус і так званий маркетинг. Це тільки назви. По маркетингу це є обов'язкова виплата, яку не факт, що реально мережа перетворює в якісь маркетингові заходи. Поза тим, виробники несуть інші розходи, як то списання, про які я згадував, платять мережам за логістику або бонус за логістики, це вже не смішно. От. І загалом, от в підсумку, в цій таблиці ви можете побачити додаткову вартість, ту, що вказана в контрактах, бо ще є поза контрактами, цього теж торкнемося в майбутньому, вартість роботи виробнику з мережею. Тобто, крім націнки, оці сумарні відсотки теж входять в ціну, яку ви бачите на полиці в магазині. От така сумна ситуація. Так, давайте разом поздоровимо глядача з ніком Дробох. Він переміг у нашій вікторині. Дійсно, німецькі супертехнологи по плавленим сирам радять додавати п'ять-вісім відсотків плавленого сиру, якісного із попередніх партій, до партій нових. Таким чином, це додаткова запорука якості поточного виробництва. Так, наукового обґрунтування досі немає на сто відсотків, але чимось подібне до чайного гриба. Друзі, якщо у вас виникають питання під час розв'язання, то питайте в мене. Друзі, питання відео. Яким чином Державний стандарт України регламентує і пропонує нам, споживачам, відрізняти живі кисломолочні продукти, кефір, йогурт, від так званих суперпастеризованих? Удачі! Ну і нагадую, що продовжується конкурс на кращу назву для відео про мережі. Їх буде кілька, тому є вже чудові, тому продовжуйте писати ваші варіанти. Дякую. Що ж, сподіваюся, інформація була цікава. Продовжуємо її в наступних відео. Слава Україні і Збройним силам! До зустрічі!